Маршрут номер 4 сервісного центру 1841 у місті Житомир за адресою вулиця Богунська, 1А. Друзі, вітаю вас на каналі. Це один із маршрутів, іншим дивіться на моєму каналі. Нагадаю вам, щоб вдало скласти іспит з водіння у місті, вам необхідно зробити не більше трьох помилок. Сіли в автомобіль, показали ваш паспорт, назвали прізвище, ім'я та по батькові, пересвідчили, що у вас вімкнена нейтральна передача, запустили двигун, налаштували сидіння, дзеркала, кермо, підголовник, пристебнулись паском безпеки. Подивились, що у вас не світяться червоні лампочки на приборній панелі, які можуть свідчити про те, що хтось не пристебнутий в автомобілі, або затягнутий ручник, або не зачинена двері. Витискаємо зчеплення, якщо це механічна коробка передач, нажимаємо на педаль гальма, вмикаємо першу передачу, знімаємо автомобіль з ручника, вмикаємо необхідний показчик повороту, у моєму випадку лівий, і, пересвідчившись в безпеці руху, починаємо наш рух. Зараз нам необхідно розвернутися. Сьогодні сервісний центр у нас не працює, сьогодні у нас неділя. І ми повертаємо. Повертаємо, у нас тут припаркована вантажівка. Так як нам необхідно виконати лівий поворот на вулицю Мира, тому ми перелаштовуватись праворуч не будемо. Якби нам направо треба було б, то зразу ж з правим поворотом перелаштувались. Вмикаємо лівий показчик повороту і ми бачимо знак 2.2. Проїзд без зупинки заборонено. Виконуємо вимогу цього знаку, зупиняємось перед самим знаком і продовжуємо рух. Дивимось. Тут у нас достатньо широкий проспект, і ми дивимось, нам повезло, автомобілі дуже далеко. Повертаємо ліворуч і займаємо крайнє праве положення, так як у нас нема знака 5.16 напрямок руху по смугах, то ми займаємо крайнє праве положення. Якби був би знак, ну в іншому випадку десь був би, це так уже забігаючи там наперед, то вам необхідно б рухатись по стрілках згідно того знаку. Попереду бачимо перешкоду, подивились ліве дзеркало, вмикаємо лівий показчик повороту і, подивившись, повернувши голову на півсекунди направо, перелаштовуємось у ліву смугу. Автомобіль об'їхали, знову праве дзеркало і перелаштувались. Бачимо знак світофорне регулювання, там у нас калюжа і припаркований автомобіль з порушенням. Вмикаємо лівий показчик повороту, об'їжджаємо. Хоча ні, все ж таки, ну да, 30 метрів там, мабуть, немає, то да, все ж таки, скоріше за все, що з порушенням. Я вам нагадаю, що не можна зупинятись на зупинці громадського транспорту і 30 метрів до і після зупинки. Припарковані автомобілі у нас закінчились, правий показчик повороту, праве дзеркало, повернули. Дехто питає, на що дивитися, там же ж автомобіль стоїть, нікого нема. Ну, там може бути велосипедист, мотоцикліст, тому треба дивитись. Під'їжджаємо до перехрестя. У нас дозволяючий сигнал світлофору. Бачимо знак 2.3, головна дорога. Але, друзі, він у нас не діє так, як працює світлофор. Якби світлофор не працював або працював у режимі жовтого миготіння, тоді б ми б керувались би саме знаками пріоритету. Вмикаємо лівий показчик повороту та потихеньку так поступово перелаштовуємось, дивимось в ліве дзеркало зовнішнє, перелаштовуємось, бо нам тут необхідно повернути ліворуч на вулицю Мира. Виїжджаємо на середину перехрестя і стоїмо обов'язково, друзі, з прямими колесами. Не дай Бог, ДТП, автомобіль викидує на смугу зустрічного напрямку. І це дуже небезпечно. Тут у нас також автомобіль повертає ліворуч, але у нього там автомобілів нема. Ще один повертає ліворуч, ну а ми ще цих пропускаємо. Бачите, ось пішохід йшов тільки що. Так, все, проїжджаємо. Пішохід йшов. До чого я вам його показав, що, знаєте, коли так пропускаєш автомобілі, і там з'являється якесь місце, щоб виконати поворот. Зупинилась маршрутка, ми зупиняємо, вмикаємо лівий показчик повороту. Ну тут, в принципі, я проїхав у межах смуги. То пішохід іноді, коли ви їдете, повертаєте ліворуч, вам може пішохід зробити перешкоду. Згідно правил дорожнього руху, вам необхідно пропустити пішохода, який перетинає дорогу, на яку ви виїжджаєте. І вийде, що так, що ви не врахували, що йдуть пішоходи або пішохід. Він вам не дає далі їхати, а ви вже почали виконувати маневр, і автомобіль залишається на смузі зустрічного напрямку, вже, виходить, зустрічники їдуть на вас. Тому, друзі, вкрай обережніше будьте, це таке досить небезпечно.
Бачимо знак максимального обмеження швидкості 30 км на годину. І, друзі, згідно цього знаку 3.29 не можна їхати зі швидкістю більше, ніж вказано на знаках. Зверніть, будь ласка, увагу, що тут тротуарів як такових немає, дуже багато пішохідних переходів, є знаки, але немає дорожньої розмітки, тому будьте вкрай обережні. Також звертаю вашу увагу на те, що тут у нас суцільна лінія розмітки, яку не можна перетинати, бо це груба помилка. Знов знак максимальне обмеження швидкості та небезпечний поворот. Але ж якщо у вас буде припаркований попереду автомобіль, то ви вже ж вимушені будете перетнути цю суцільну лінію розмітки. Якби оця куча була, наприклад, більше, то я б уже об'їхав би. Я думаю, зараз буде де можливість це показати. Ось все, наприклад, бачите, така відстань. Ну, взагалі-то я проїжджаю, якби, ну знаєте, інтервала безпечного тут таке є, нема він. Нагадаю, що таке безпечний інтервал. Це відстань між боковими частинами автомобіля або між іншими об'єктами, за якої гарантовано безпечний рух. Тому будьте вкрай обережні, краще там дуже близько не під'їжджайте, і ще ж тим більше, що новачки не дуже відчувають габарити автомобіля. До речі, щоб їх гарно відчувати, краще піти на курси екстремального водіння або курси зимового водіння. І там вас навчать, ви дуже відчуєте автомобіль, дуже гарно відчуєте. І взагалі це дуже корисна штука, навик. Тому є таке мнення, що краще це десь через рік піти на такі курси. Ну, дивіться, як вам виходить, ну, може і через рік, тому що коли ви вже трохи приловчились до автомобіля, до органів керування, і тоді вже, може, тоді ефективніше буде, якби. Хоча, з іншого боку, габарити краще одразу відчувати. Добре, ми зараз, у нас вулиця Миру закінчується. Тут у нас обережна ямка, така досить глибока. Ми завчасно вмикаємо правий показчик повороту. Бачимо знак 2.3 був тільки що, головна дорога, яка у нас іде праворуч. І ми повертаємо на вулицю Вільський шлях. І тут також такий приватний сектор. Будьте вкрай обережні. Де є тротуари, де їх немає. Тобто, ну таке, в общем, теж розмітка Розмітки не завжди є там на цих пішохідних переходах. Переїжджаємо через оцей мосток. Тут у нас знак, який показує, що небезпечний поворот попереду, а також попереджувальний знак про пішохідний перехід. Раджу вам на ранок записуватись на іспит. Інспектор прийде в гарному стані і ви вдало складете його. Звісно, якщо гарно підготуєтесь. Бачите, перед пішоходами така суцільна смуга. Друзі, не перетинайте її ні в якому разі. Буде помилка. Також перед світлофорами така сама історія з цими смугами, тому... Ну і тут рухаємось обережно, вся увага на дорогу. Можна інколи в зеркало заднього виду поглядувати. Перед пішоходом, якщо пропускаєте пішоходів, також краще дивитися в зеркало заднього виду. Але це на іспиті може і не обов'язково, а так в житті не обов'язково, то щоб не відволікати свою увагу від дороги. Бачимо максимальне обмеження швидкості 40 км на годину. Пішохідний перехід. Люди підходять. Друзі, оце підходять люди, все. Пропускайте їх. Ви ж бачите, що вони йдуть, пропускайте. Бо інспектор може зарахувати як помилку. Людей пропустили і йдемо далі. Також інспектор може вас попросити знайти місце для зупинки. Я вам нагадаю, що не можна зупинятись на зупинках громадського транспорту, а також на відстані 30 метрів до і після зупинки. Також не можна зупинятись на виїздах прилеглої території. Оце все рахується виїзд з прилеглої території, бачите? То отут от виходить, що оце поки ми їдемо, отут не можна ніде зупинятись, бачите? 10 метрів заборонено до та після виїзду з прилеглої території, а також заборонено 10 метрів до і після пішохідного переходу, ну, звісно, і на самому пішохідному переході також не можна. Самі такі топові помилки – це невімкнення сигналу повороту, наїзд на суцільну лінію розмітки, непристебнутий ремінь і іноді перевищення швидкості.
Рухаємось. У зустрічних автомобілях перешкода, але якщо що, це вони нам повинні надати перевагу, бо наша полоса вона вільна, а зайнята саме їхня. Бачимо знак зупинки громадського транспорту. Потім поворот ліворуч заборонено, але ми їдемо прямо згідно маршруту номер 4 по вулиці Вільський шлях. Бачите, тут якщо вас скажуть знайти місце для зупинки, дивіться, ну тут взагалі, ну, ось ми їдемо, не можна ніде. Бачите, самі виїзди. Зупинитись буде порушення. Бачимо знак головної дороги. Нагадаю, якщо попросять зупинитися, то вмикаєте, ну, звісно ж, шукаєте місце, враховуючи правила дорожнього руху, а також відсутність знака 3.34, зупинку заборонено. Шукаєте місце для зупинки і завчасно вмикаєте правий показчик повороту, якщо це справа буде зупинка. Бачите, пішохід підійшов, все, пропускаємо його. І перед зупинкою, звісно, вмикнули правий показчик повороту, поставили автомобіль на ручник, поставили нейтральну передачу, все завдання виконало. Інспектор сказав окей, їдемо далі. Знов пішохідний перехід. Звертайте увагу на всі пішохідні перехіди. Якщо пішохід вже підходить і має намір, ви бачите, що він хоче перейти, краще зупиняйтесь, щоб не іспитувати судьбу. Бо помилка, вона не потрібна. Більше трьох помилок і нездача. Також вам рекомендую відпрацьовувати заїзди в гараж, паралельну парковку. Все це в вашому автомобільному житті, все воно вам знадобиться.
Так, калюжа така велика, я це вважаю за перешкоду. Вмикаю лівий показчик повороту, об'їхав, правий показчик повороту, повернувся. Потім вмикаю правий показчик повороту і повертаємо на проспект Миру. Пропускаємо транспорт. Попереду перешкода з тим самим лівим показчиком повороту. Перелаштовуємось, вмикаємо правий показчик повороту і рухаємось далі. Так, тут обережно, щоб не дядька не обризгати. Бачимо попереду перешкоду у вигляді автомобілів припаркованих. Лівий показчик повороту, подивились ліве дзеркало, на півсекунди голову повернули, щоб нікого не загубити у сліпій зоні. Водій вирішив розвернутися з порушенням, а іншому водію це, звісно, не сподобалось. Тому, друзі, виконуйте правила дорожнього руху. І їдемо у бік сервісного центру. Дивіться, тут припарковані автомобілі закінчились, але я з вашого дозволу не буду перелаштовуватись, бо тут одні калюжі, а вам на іспиті, ну, краще це робити. Знову ж таки, попереду вже там припаркований автомобіль, бачите, будьте обережні. Тут розмітки сьогодні не видно, не поймеш, де ти їдеш, по якій ти полосі їдеш і по двох одразу. Тому будьте вкрай обережні. Правий показчик, перелаштувались. Друзі, всі інші... А ось, бачите, знак 334. Тобто, ну, якщо зупинка заборонена, то враховуйте, що цей знак, якщо інспектор попросить, що не можна зупинятись, зона дії цього знаку до наступного перехрестя, або поки його дія не буде скасована відповідним знаком.
Рухаємось. Я тут їду 40 км на годину, так не спіша, щоб ви могли роздивитись. Спеціально вам назвав всі вулиці, по яких я рухався, щоб ви могли на Google картах, наприклад, подивитися, де вони розташовані, щоб уявляти, як виглядає маршрут. Той, хто передивляється всі маршрути, у того збільшуються шанси вдало скласти іспит. Звісно, треба вміти їздити нормально. Але, друзі, коли знаєш, що тебе чекає, деякі автомобілі припарковані. Отут дивіться, тут до суцільної смуги. Її там не видно, але трохи, ну все ж таки видно. До суцільної смуги повертаємось праворуч. Дозволяючи сигнал світлофору, продовжуємо рух. Попереду автомобіль припаркований, лівий поворот, ліве дзеркало. Тут вже я не буду перелаштовуватись, верніше. То, що тут самі калюжі, ну якби їхати по них, тим більше там автомобіль припаркований стоїть. Но вам треба рухатися якомога правіше до правої частини дороги. Все, автомобіль калюжі проїхав, суцільну розмітку не наїхав на неї і їдемо прямо. Бачимо знак «Інша небезпека». Бачите, от такі у нас є стрілочки зелені на табличці, які дозволяють рух, навіть не забороняючи сигнал світлофору. Якщо на іспиті, то, звісно, ви їдете у правій полосі, ви її займаєте. Але у житті, друзі, якщо ви, ну, є можливість, то краще її не займайте. Щоб їхали автомобілі, якщо їдете прямо. Щоб їхали автомобілі ті, які повертають праворуч, щоб ви їм не перешкоджали руху. То що вони будуть, ну, знаєте, людям не подобається, що ви там затримуєте їх, ну, на що їм стоять. Об'їхали перешкоду, і у нас знов там перешкода вже там через 100 метрів, тому вже перелаштовуватись не буду, а перелаштуюсь вже за цією другою перешкодою у свою полосу, подивившись у праве дзеркало обов'язково.
Їдемо. Тут у нас світлофор. Дозволяючий сигнал світлофору поки що. В принципі, ми і проїжджаємо, встигаємо. Обережно, коли люди стоять або йдуть, обережно їдьте біля калюж, щоб не обризкати людей. При необхідності зменшуйте швидкість або об'їжджайте калюжі. Та й взагалі калюжі треба об'їжджати, щоб не було гідроудару і інших негативних наслідків. Так, друзі, тут нам треба за пішохідним переходом вмикаємо правий показчик повороту. Бачимо, у нас знак он, сервісний центр 1841. І ми повертаємо праворуч. Обережно дивимося, щоб тут інші автомобілі не під'їхали. Бачимо попереду припаркований автомобіль. Лівий показчик повороту, об'їхали автомобіль, вмикнули правий показчик повороту. Тут також подивилися, щоб ніхто не їхав. І тут я зупинюся, щоб було 10 метрів до і після виїзду. Нейтральна передача, ручник. Оп, і я заглох. Оце я не врахував, друзі. Бачите, щось задивився на цей <laughs> знак. Добре, друзі. Не глохніть. Бажаю вам вдало скласти іспит. І до зустрічі на дорогах. Всім пока.